Починається зараз у нас чемпіонат України з лову форелі в озерах. чотирнадцять команд, п'ятдесят шість учасників і два дня змагання. Ну, сподіваюсь, що наша команда Азура Закарпаття покаже гідний результат. І зараз вже ми йдемо на урочисту частину, на відкриття цих змагань. Так, давайте покажу, як я зібраних, в зібраному вигляді <clears throat> склав вудки. Ну, стало у мене, дивіться, без питань чотири вудлища, бачите, в неопренових чохлах. Ось таким от чином. Ну і можна ще сюди дві точно поставити такого розміру. Бачите, ось все зібрано, сложено, зв'язано. І не треба витрачати зараз час на те, щоб е, забирати свої вудки. Ми вже зайшли в наш робочий сектор. Бачите, скільки людей. У мене починається з першого сектору, саме там, де ми вчора тренувались. Початок тут. Рибка, як бачите, плюхкається, але і вчора вона плюхкалась, і як зараз вона себе проявить, невідомо. Ось мій суперник. І зараз нас через... Да, зараз через декілька буквально хвилин у нас буде старт. Он Бодя там щось старається. О, да, ну Бодь, що там? О, бачите, у Боді теж он тюнінг, який в ящику, як я вам показував. Купа воблерів. Красиво все, зложено. О, до речі, ось така штука. То, що я вам розказував вчора з магнітами. Дуже зручно. Подивіться, наскільки це зручна річ. Отже, розпочинаємо перший тур. Я вам в цьому відео покажу найцікавіші тури, тому що їх було дуже багато насправді. Це аж двадцять турів за два дні. І всі ми не зможемо з вами подивитися, але найцікавіше я вам покажу, прокоментую. Бачите, діабло до трьох грамів, перший контакт, перший закид і одразу посадка форелі. Роблю стрімке виважування, дуже сильно був розжатий фрикціон, тому що він так був налаштований через те, що форель на клюваннях часто відриває блешні. І як бачите, це спрацювало зараз не на мою користь.
Плотність гравців, я намагався швидко її витягнути, але, бачите, вона зійшла. І, до речі, за ці змагання дуже багато було сходів. Спрацювала в даний момент це блешня Віпер, в кольорі ми називаємо Спартак, це така розова-біла блешня і на золотій підложці, але, як виявиться пізніше, це дуже результативна блешня, її відірве <laughs> на очередному клюванні форель. Постійні клювання за проводку майже по три рази сідала форель, але, але майже це не сідає. Клює, натягує ось-ось. Нарешті зміною блешні я заставляю все ж таки сісти. І от бачите, навіть коли я її приймаю в підсак, форель одразу відпадає. Тобто вона дуже-дуже багато разів сходила і в процесі виважування, і після майже такої посадки.
Чотири один.
Тобто вона сіла, якісь там двадцять сантиметрів ти її протягуєш, і вона відвалюється. І на цей момент я вже, як ви чули, програвав чотири один. І ось довгоочікувана посадка, бачите, і то, що я казав, відриває, <laughs> відриває мені мою блешню, на яку я підібрав все ж таки ту блешню, на яку були прямо от посадки, тобто закид, посадка, закид, посадка.
Сука, отпаяла, пидорка, сука, блядь.
І, на жаль, мені риба її відірвала і прийшлось потім знов підбирати новий ключ. І от нарешті все ж таки я підібрав ще одну блешню, хоча я на цей момент вже програвав чотири один, але це якраз та блешня, з якою я потім всі тури йшов, і в принципі вона мені в кожному турі була найрезультативніша.
Да ёб твою мать.
Але бачите, от опять знов то, що я казав, дуже прикрий схід, і прямо от на підсаку в мене сходить така важлива риба, а це було б вже б чотири три. Знов посадка на цю саму блешню, поспіль третя риба. І, на щастя, я вже її завожу в підсак, і зверніть увагу, вона теж одразу просто звалюється, хоча там повністю нові гачки.
Два.
Так от вона специфічно клювала. На цей момент це могло б бути вже чотири чотири, але це рахунок чотири два. Дуже цікавий був цей перший тур. Ми з моїм суперником розійшлись з рахунком п'ять три на його користь. В мене дві втрачені блешні, дуже результативні блешні, і три втрачених риби майже, <laughs> ну, ось на підсаку, і рахунок міг би бути шість п'ять на мою користь, але ні, але п'ять три, і мій суперник бере наді мною верх.
Другий тур був дуже-дуже цікавим. Я зустрівся з сильним суперником, це Тимур Тіманов, представник команди «Берег», який вже був, збрав чемпіонство в чемпіонатах України, їздив на чемпіонати світу. І цей двобій був для мене особливий, тому що з сильним суперником завжди цікаво. Одразу ж з першого закиду я беру свою першу форель, і вже більш точніше налаштовані фрикціон мені дає змогу її прийняти. Як бачите, в мене є перехльост з суперником, така риба не зарахується до тих пір, поки суперник не відчепить свою блешню від мого шнура. І якщо я завожу в підсак рибу вже без блешні суперника, тоді така риба в заліку. І на щастя, як ви бачите, все добре і вже один нуль. Тимур одразу бере теж рибу, рахунок стає один один. І я вам скажу так, що в наших бокових секторах, тобто справа зліва, не так активно ловили, як половили в цьому турі ми. Згодом я знайшов все ж таки ту блешню і головне ту відстань, на якої трималась форель. Я вже програвав з рахунком, як ви бачите, два один, і здавалось, що перемога втрачена. Але десь за сім хвилин до кінця я відчув постійні клювання буквально там в п'яти метрах від берега і відійшов подалі в сектор назад, щоб під правильним кутом подавати приманку, і спіймав одразу підряд е, три риби, що дало мені змогу виграти цей тур з рахунком чотири два.
Сергій Бобошко — це якраз ота людина, яка займається тюнінгом, тюнінгом е, ящиків форелевих, ну і не тільки форелевих ящиків, можна його використовувати в різних умовах. Давай, Сергій, показуй. Які в тебе є приблуди, розказуй.
Показує. Значить, що, що ми робимо? Робимо оці розширителі на чотири удочки. Вони є двох е, видів. Є е, вужчий і є оцей ширший. Ну, мені ширший оцей більш подобається.
Тобто туди можна скласти.
Е, да, тут просто, да, тут туди що хоч, можна і бутилку, і бутерброд, і що туди хоч влізе, там пару коробок можна. От, далі Робимо оці е, екрани в кришку. От, це з оргскла. От, там е, зроблено все таким чином, що гачки не тупляться. Ззаді є е, теж плівка, яка просто не дає е, в пластик втикатися. Ну, все продумано, цивільно, да, на магнітах, так.
На магнітах, да?
Е, робимо картотеку отаку під блешні. От. Вона знімається, її можна там комбінувати цю всю кухню, як кому зручно. Отакі є органайзери. Вони теж там, вони є різні, можна навіть замовляти свою версію там з цими, ну, перегородками, як кому зручно, так само вона знімається. Можна поставити там дві таких, чи три таких, чи три таких, ну це вже кому як зручно. От. Далі, е, застібки. Це для того, щоб не перевертався, щоб оця кришка, вітер коли, щоб вона її не перевертала. Оці застібки робимо. Так само можна на внутрішню частину, внутрішню робити. Е, можна блешні використовувати. Є, ну, під замовлення вже версії, де магніти високі, туди навіть влазять і воблера, і можна і силікон, ну, якщо це от хто щуку, там можна навіть використовувати для цього. Ну, тут можна, ну, два-три сантиметри робити е, цей. І от такі от є системи під воблера. Ну, щоб зручно з вовчиками е, було користуватися. От. Воно так само там знімається, там є місце, можна туди там якісь розходнички. І зверху органайзер, щоб можна було скинути якісь там вовчиків там в процесі ловлі. От, будь ласочка. Ну, загалом десь і все.
Закінчився наш вже другий тур. Складно, складно те, що на першому турі було, ну, достатньо непогано клювало у нас, але при такій наявності риби ми змогли спіймати тільки на рахунок п'ять три. Дуже прикро, що в мене ті мої фаворити блешень, які в мене були в єдиному екземплярі, на жаль, відпаяло в самому першому турі, я програв п'ять три. От. А зараз тільки що тур, ми розійшлися чотири два, і в нас була нічия, навіть я програвав два один, і наприкінці одразу вирвався вперед і завершили наш тур з рахунком чотири два на мою користь. Зараз буде вже третій тур.
Жизнь не прощает ошибки.
От Володя Воротняк. Як Володя йде?
Хорошо.
Нозями, да? Нозями, нозями. Ну добре.
Так, ну і знов, знов прикрий схід. Але далеко. Тобто риба там, певно, що вчепилася не дуже впевнено, і я її форсанув і злив.
Бачите, знов прикрий схід, і ця риба могла бути вирішальною. Тим більше, чим далі в тури, тим гірше риба починала клювати. І знов в мене сідає риба, працює. Тут я вже, бачите, не граю з неї, трошки підтягнув фрикціон, і в мене <laughs> працює лише одна блешня, якою я буду ловити майже всі два дні. Тому що основні блешні, на які в мене були результати, на жаль, форель їх повідривала. А той невеличкий набір, що в мене залишився, він просто не працював. Звернули увагу, як я випустив рибу, тобто відчіпляється тільки карцангом. Якщо ти торкаєшся риби рукою, така риба не зараховується. Зараз рибка трошки в шоці, я її поправив і вона поплила.
Я нормально, вибачаю.
Одразу я ловлю, бачите, як йдуть по кінчику вудлища клювання, натяжка, підсічка і знов форель в моєму підсачику. І це вже рахунок два нуль, і наприкінці мій суперник на вивожуванні зливає рибу, і, наскільки я пам'ятаю, це його була е, єдина риба, яку він тягнув.
Давай. Так, ну що, хлопці, завершився ще один тур. Тут була справжня роздача, але не всі ловили так гарно, як дехто ловив. В мене, в мене бачили, слава Богу, дві риби і перемога, але одна злита. Одна злита, да, і це дуже не подобається, що не можна на такому рівні зливати рибу. Але вона трошки інша, вона навіть по-іншому клює. От. Ну, це бракує досвіду змагань на інших водоймах. Тому ми саме приходимо і змагаємось на різних водоймах. Ну, є як є. Закінчився наш перший день. Я взагалі жахливо виступив, хлопці трошки краще. Ну, не можу я розібратись з водоймою, я розібрався тільки з одним краєм, це найдальший край. От там я був, в принципі, постійно з перемогами. Е, а всі остальні сектори щось, ну, взагалі ніяк. Були сектори, де взагалі в мене не контакту, були, де було покльовки, контакти, але Треба розбиратись. Другий день, друзі, другий день наших змагань. Всі, бачите, як готуються. Нам уже нема до чого готуватися. Сьогодні будемо просто відстоювати своє право називатися е, спортсменами, які щось <laughs> розуміють в форелевій ловлі. Вчора ми дуже погано виступили, але е, наш е, сокомандник Віталій Скільчук, це новий член нашої команди, виступив досить-досить непогано, потужно, зайнявши в зоні друге місце. Ну, а ми трошки вчора дали осечку. Так, ну що, зараз у нас буде початок.
Перший мій суперник другого дня – це Олексій Бугаєнко. Дуже сильний, дуже цілеспрямований спортсмен, з яким я вже неодноразово стикався в двобоях. Останній раз я виграв в нього один нуль на минулих змаганнях. І одразу бачите, у нас одночасні посадки і одночасний схід. Як бачите, спортсмен зліва теж ловить рибу.
Хорошо було, да?
І дивіться, який цікавий момент. Він перехльостується з своїм суперником, в нього сходить риба, і його блешня чіпляється за шнур суперника. І в рамках правил фейерплей він просто відкусує свою блешню для того, щоб розплутати суперника, і суперник приймає рибу, тим самим зараховуючи йому перший хвіст. Після цих сходів в нас з Олексієм якось взагалі, наче ми на іншій водоймі ловили, навколо нас всі ловлять, в нас якісь тички, якісь покльовки, але більше нічого не сідає. Я неодночасно змінював кольори блешень, розмір блешень і перейшов на ту вчорашню найрезультативнішу блешню, яка згодом мені і дасть результат. Взагалі, другий день в мене пройшов краще, ніж перший, тому що вже два дня поспіль я ловлю на цій водомі, я вже плюс-мінус розумів, що треба робити, але, на жаль, не було в мене того набіру приманок, який міг би забезпечити на цій водомі гарний результат. І довелось, ну, користуватися тим, що в мене було. В цьому турі в мене непогано працював такий легкий підтвіч. Як бачите, я постійно е, достатньо швидко веду блешню і роблю таку підігровку. І саме на цих підігровках в мене були хвати і сідала риба. І от, як бачите, на одній з таких проводок я беру рибку і рахунок в нас змінюється на мою користь. І це один нуль.
Попавши в блешню, в мене постійно почалися контакти, постійно почалися клювання, але ось на такій специфічній, як для лову форелі, проводці. Вона достатньо швидка, ще й з підтвічом. І на одній з таких проводок, бачите, сідає, сідає форель і відпадає прямо в підсачику, і це рахунок вже два нуль на мою користь. Риба почала клювати ближче до берега, тому я трошки змістився назад, тим самим намагаючись змінити кут подачі. Бачите, тільки що було дуже такий сильний хват, я зробив підсічку, але, на жаль, на жаль, риба не засіклась. А суперники зліва, які з нами в даний момент не грають, я граю з суперником справа, вже взяли четверту рибу. У нас поки рахунок був два нуль. Ну і от наприкінці тура, бачите, йде натяжка кінчика, я роблю чітку підсічку і ловлю свою переможну рибу, третю рибу. І наш двобій з Олексієм завершується на мою користь з рахунком три один.
Так, обов'язково після тура міняємо гачок, тому що там трошки форелини мені підроз... підрозігнули. Підрозігнули. Та й плюс вже другий день гачку, тому бажано його замінити.
Наступний тур, в якому мій суперник одразу ж з першого закиду бере рибу. І це, знаєте, це дуже б'є по психіці, коли е, не ти ловиш першу рибу, але тут важливо тримати нерви в руках і розуміти, що попереду ще є в тебе двадцять чи десять хвилин, і може все перевернутися з ніг на голову. Не один раз в мене було, коли я програвав навіть три нуль і виігрував, наприклад, там п'ять три.
один нуль.
Тому треба ловити.
Знов міняю приманку, в даному випадку це була маленька легка донна, і постійні пішли контакти, і ось вже, бачите, по кінчику сідає мені форелька. Фрикціон я трішки підтягнув, тому що в цьому куті риба була достатньо некрупна, і тому її можна було форсувати. Бачите, швидесенько я її відчіпляю, відпускаю, і рахунок вже один один.
Один один.
А взагалі були такі тури, коли ми в центрі водойми стояли з нулями, і вони дуже були прикрі для мене, тому що два тури поспіль ми з суперниками відстояли по нулях, але я злив на підсаці, як ніколи, по дві риби в кожному турі. І ці дві перемоги – це шість балів, які могли, мені давали змогу зайняти перше місце в групі. Це рахунок вже в нас два один. Насправді, даний суперник трошки мені <laughs> попив крові, тому що він, по-перше, вийшов першим вперед, по-друге, він там зрівняв рахунок, і, але ж я намагався все ж таки виграти цей тур.
Два один.
Бачите, це в мене вже третя риба, рахунок три два. Ну і даний тур закінчився все ж таки на мою користь.
Друзі, чотири два. Дуже феєрично, складно. Суперник був гідний, заставив мене трошки той во, щоб я мене потіліпало, але, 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 ну, Астафоров то понятно.
Трошки.
А останній тур, попередні тури були такі дуже складні, е, буквально одиниці ловили рибу. Ну, це таке, були якісь там вльоти, не було ніякої системи, але от в мене тільки що в дев'ятому турі були постійні клювання, такі пощіпування, але риба, на жаль, не сідала. Ну, нічого, нічого. Головне, що з цього турніру ми зробили якісь там висновки там по приманкам, взагалі там по водоймі. І думаю, що наступного разу буде трошки простіше. Закінчились наші змагання. Ось наша команда. Сергій Оплаканець, Сергій Романюк, Віталій Скільчук і Олександр Шелепник. Сьогодні... Оу! Да, ну це був дебют команди, тому що ми познайомились реально ввечері перед змаганнями, прям зібрали команду. От, ну,
Ну хоч пляшку вдавили чи ні?
не вдавили.
От потому воно так все херово і пошло.
<laughs> Да, треба ловити не на суху. Старалися, Віталя був найкращий, тягнув команду. Це парус, це електромотор, я якор просто на верівці, на мотузці, верніше. От. Ну і Сергій теж старався.
<laughs> Разом. Нічого, ну перший блин комом, попереду ще Кубок України. Сподіваюсь, що ми цим составом виступимо на Вовковому озері. В цілому мій день сьогодні був непоганий, якби так вчора. І, до речі, ми в шостому турі були командою п'яті. І могли там сьогодні показати якийсь результат, але дуже складна риба, дуже складна водойма, для мене взагалі не свойственна. І в мене от прямо от немає приманок під цю водойму, у мене там чотири блешні, <laughs> які я перебирав весь тур. Хлопці, вам дуже дякую. Дуже дякую за те, що підтримали команду, що з нами виступили. Все нормально, все добре. Буває таке, що і навіть е, такі, знаєте, обізнані спортсмени, там трошки щось не виходить, але все добре. Вам подякував. Вам подякував. Зараз ідемо на нагородження.